Ну от на своєму поверсі, на третьому, я вже вам зробила огляди е, всіх номерів, да, і третій, і четвертий. А, ні, не всіх ще зробила, третій, четвертий, п'ятий зробила. А сьогодні я вам хочу показати другий номер. А ще там є перший. <laughs> Ще сьогодні хочу показати вам другий номер. Е, Те, що люди виїхали, ще поки ніхто не заселився, буде трохи пізніше. Я вам його зараз покажу.
Ось це
Мій номер. Я вам так, щоб ви орієнтувалися. Ось це хол такий чудовий, бачите? Ну, це я, як завжди, в зеркалах відображаюсь. І тут от знаходиться перший номер і другий номер. Перший зайнятий, не можу вам показати, але звільнився другий. Так що, йдемте. Ага, це номер, бо я ще теж не бачила, я його бачу з вами оце вперше. Цей номер ідентичний такому, як я вам знімала, одномісний, але він, бачите, з двома різними кроватями. Це якщо приїздять там дві подружки якісь, да? От, і вам треба окремо спати, дві, дві окремі кроватки, ліжка, два окремих ліжка. Краєвид такий на ліс. Е, так, що у нас номер? Так, є тумбочка одна тут, одна тумбочка тут ось. Так, шафа, телевізор є, скрізь телевізори є, є теж маленький холодильничок, якщо він вам потрібний буде. Стільчик є, щоб можна було присісти до столу, там чаю попити. Також є е, роздягалочка. Тут ви можете залишати свою верхній одяг, залишати. І ванна кімната. Так, де тут світло вмикається? Так, а ну зараз пошукаю, де, де світло. Так, знайшла, включила світло. І тут теж, ну дивіться, яка здоровецька ванна кімната. Ну прям здорова. <laughs> Хоч конем гуляй, я ж кажу. І все, все є. Є сушарочки, є також фен, є така сушарка, велика душова кабіна, унітаз. Ну, якби все. Цей суш... Ця сушарочка є для рушничків. Мило, все. Ну, от, оце ось такий номер. Всі номери, всі номери дуже затишні, такі, знаєте, комфортні, домашні, уютні. От такий номер.
Ось, зніму вам його з цього ракурсу, отак він виглядає, цей номер. І зніму зараз ще от з цього ракурсу, щоб вам було зрозуміло, який цей номер. Номер два. Ну, ось я вам номер зняла, показала. Якщо вам сподобалось і ви хочете сюди приїхати, відпочити, то е, прайс я м, прикріплю в кінці. Ви зупиняйте відео, нажимайте, дивіться ціни. І також буде посилання, м, буде посилання е, в, в описі до відео. Е, Буде посилання на віллу Семак в інстаграмі. Там ви можете е, спілкуватися напряму з власниками, домовлятися, бронювати. В общем, вам туди. А так, кому я ж кажу, приїздіть, тут домашня затишна обстановочка, дуже гарно, смачно, душевно. <laughs> Так що приїздіть і відпочивайте.